Ще сніг в лісах кругом біліє, літають хмари снігові, а сонце зійде, потепліє, проглянуть квіточки живі. Підсніжники біленькі, білі – це перші вісники весни. Послухайте казку про, про підсніжник. Одного разу зима зі своїми супутниками, морозом і вітром, вирішила не пускати на землю весну. Насуплю я брови, сказала зима, і вітер з морозом повіє. Усе скрізь замерзне, рятунку нема, під снігом замре, заніміє. І тут сміливий підсніжник розправив свої пелюстки і попросив допомоги у сонечка. Сонце помітило тендітну квіточку серед снігу, зігріло землю і відкрило дорогу весні. Пролісок цвіте в холоди, а влітку ховається в землю. Викопати підсніжник з землі можна побачити крихітну коричневу цибулину. Це підземна комора проліска. Він поповнює її весною та влітку, набирається сил, щоб стійко перезимувати і першим покликати весну. Щоб не замерзнути в морозну ніч, підсніжник згинає свою стеблинку і ховає квіточку голівку під пухнастий сніжок. Ось так. До побачення.